Є відповідний закон про соціальні послуги, відмінено вже ліцензування соціальних послуг, тобто громадські організації могли би їх надавати, і дуже є конкурентноздатні громадські організації, і дуже часто міські ради придумують в який спосіб дати все-таки гроші, і як це купити не через державні закупівлі, бо там є проблеми, а через конкурси проєктів, через якраз державну програму, муніципальну програму фінансування, і це перетворюють фактично в державний грант, хоча, ну, скажімо так, більш зручніше це, звичайно, було б закупити по держзакупівлям. Це раз. По-друге, це сектор консультативних послуг. Тобто є в нас достатньо багато громадських організацій, які виробляють консультативний ресурс, які можуть це продавати державі, і держава це вже купує. Як ви бачите, єдине, що це відбувається в дуже таких малих обсягах і в тих організаціях, які якось знайшли, протоптали стежку, назвемо це так. По-друге, звичайно, громадські організації не хочуть вибивати якісь для себе окремі преференції, де написано, що от нікого іншого ми дискримінуємо інших учасників державних закупівель, а от даємо преференції для громадських організацій. Це неправильно, це не відповідає і, ну, скажімо так, і духу, і принципам європейської політики. Зазвичай те, що продає громадські організації і в неї купують, це малі закупівлі або невеликі, тобто ми не можемо якісь великі послуги, великі об'єми, і це не потрібно. Тобто все, що нас цікавить, це оцей малий сегмент. Як сказала Наталя Боржелі, в Болгарії це десь от 56 тисяч євро, тобто 600 тисяч гривень приблизно, нижче яких немає цього жорсткого регулювання, і там вже малі закупівлі діють, ну, все спрощено. В нас це 100 тисяч, тобто значно менше. Тому я думаю, що у нас інтерес в тому, щоб ці от малі закупівлі, вони були максимально просто організовані, доступно для будь-якого учасника закупівель. І я думаю, що якраз громадські організації, вони якраз знайдуть для себе саме цю нішу, бо саме ті обсяги, які і вони готові продати і в них купити, вони попадають в цю нішу. Тому, напевно, от наш інтерес – це спрощення процедур малих закупівель.